Так, мамуля мені дала цибульку. Там, де не посходила, буду саджати. Тут ще кріт ці лази. Листя якісь. І часник тут теж так собі повсходив, є питання до нього, тому буде цибулька. Там, де нема часника. І потім я її вирву і посаджу сюди щось там, помідорки чи перець, не знаю, що посаджу. Що місто буде пустувати. О, тут і м'ята чомусь проросла. Ну, хай буде вже.
Схоже з чеснока не дуже. Ну да, щось він там. І тут щось у нас пусто. Хай краще буде, чим не буде.
Наче нема грязі.
В фільтрі?
Угу. Ну, то перший раз так там глини багато було, трошки вже вимило.
А, коли першими після зими. Якийсь тут кльон. Чи клен, як його. Щось проростає. Бо їм там темно.
Куди? По бокам?
Так, по бокам, там де стояли.
Бачиш, вони під лавочкою, на них не сідав холод.
Угу. Другий з другої сторони. З цієї. Раз, два, сюди.
Ех, черв'ячки воно які.
Ага, черв'ячків багато.
Що ти робиш?
Та підніму воно.
Чи опустиш?
О, опущу воно. А, тут я пристібнув. Я вже й не пам'ятаю, що я тут так пристібнув.
Принести тобі щось? Ножниці чи що?
Та ні, сам.
Такий якийсь як смог на відео, так не видно. А коли відеозйомка, то якийсь смог. Все. Це вже присіла трошки. Я такий смачний борщ зварила.
Бачу.
Домашню ковбаску запекла.
Кров'янка.
Кров'янку. Угу.
Наче порося зарізали дома.
Угу. Зараз за пампушками з'їздимо і все. Ось мені здається, що я дуже близько до паркану посадила цю рослинку. Але поки він виросте, по-хорошому посередині оцієї трави треба було висаджувати.
Все. Друга справа, то воно торчить тут посреди. Да, супер. Что у тебя тут столько инструментов всяких? Тюба. Не гавкай нам на ухо. Ой, вже, мабуть, і ту воду треба виключати.
Ні, хай ще.
Ні?
Ні. До половини. Пів другого.
Все є, да?
Да, в мене є все.
Такі, звичайно, вже бачу мускарі. А махрових і біленьких ще нема. Так, один бутончик є. Ялинка поки ще. Поки ще ні. Колюча така. Ще хурму завтра відкриємо. Сьогодні ще буде там.
Та давай зараз я можна.
Пишуть. Так пишуть, що буде скільки? +1, а може бути і -2.
Ладно, завтра.
Завтра відкриємо. О, я зараз этот мішок зніму, а ця штука хай буде. Все, отак, хай дише. Да? Це наступний раз. Піонія, звісно, трошки в шоці. Тиждень мішок на голові був. І гіацинти всі приходять в чувство, бо травка прям вот на глазах росте. Дивіться. Бачите, бруньочки. Старі листики опадуть, а нові наростуть. Все буде добре з ними. За скільки ми налили? Полтора? Чи час 20, ти казав? За скільки? Час 20? Час 20. Дивіться, які. Це восени. Ми саджали, листочки трошки підмерзли. Подивимось.
Ще трошки. Ой. Травку поїла. Смачна? Ресь, тут кроме тебя ніхто не ходить. Тільки коти. Коте. До речі, я коте давно не бачила. Щось немає його. Сонечко вийшло, так зовсім друге діло. То чи зима, чи весна, нічого не зрозуміло. Зараз травка така вже зелененька. Скоро вишня розцвіте. Гляньте. Бачите? Вже трошки. А, це рододендрон родіок. Буде квітувати. Все, я не буду я більше вкривати, бо нема вологи, бачите. А може, хоча ні, я там теж саджала восени, там саджала і тут восени саджала.
Ні, не стравило.
Той норм. Так а це плохо чи ні?
Нормально. Не стравило, там тиску більше.
Коротше, він не подмерз, не підмерз, а він, мені здається, що не було йому вологи, не вистачило. Але щось буде квітнути. От щось воно тут трохи хоча б пару квіточок. Ой. Вибач, вибач. Ну, ось мінус 5 була. Температура вночі. Примулка норм. Тримається. Гіацинти теж. Півонія навпаки ще більш полізла якось так за тиждень. І ці морози ні до чого. А вон дивіться ще мускарі
Ні, Ресічка.
пішли.
Тільки знаєш, тебе одне в голові.
<laughs> Опять пулер тащить.
Ресі.
Ні, Ресі, це ще рано, дуже рано.
Тебе одне в голові. Чи поведемо гайнем і
Ні, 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 ні. У нас є справи.
Она скоро лысая будет. Блін, яка вона.
Фотка не безкоштовно, на кусочок косточки.
Хто ж знав, хто ж знав. А, вже все повиносило, нічого вже тут цікавого і нема. Боже, ну яка вона гарна. Померзла. Померзла. Чого такого нема цікавого. Така миленькая. Два маленьких рододендрончика купили. Все ж таки я з ними хочу подружитись. Заїхали спеціально за булочками.
Я не бачу.
Десь тут повинні бути.
Так я пам'ятаю, що ну, фольги посуд я не бачу.
Давай спитаємо.
Фрекен Бок, оце Фрекен Бок попали.
Не дуже вибір, але можна такі на дерево повісити. 64 гривни. Заїздили в Сільпо, Бровари, борщець со сметанкой и пампушки. Купили ж пампушки. Смачного. Так, є у нас така штука зараз. Помию вікно і покажу, що будемо клеїти.
Тепер, значить, нам треба різати 74 і 5. 74,5 треба різати, щоб отут по міліметру не доходило до резиночки.
Угу.
Ну, отак 60 наклеїмо, так, а то хай відкрите буде.
Ні, все треба. Ну, давай подивимося, як буде.
Десь щас як піде. Давай.
Ось така плівка. Плівка на вікно. Бачите, яка красива. Красивуще клас. Прям вообще. У нас тут просто дорога під вікном, і всі дивляться в окна. Так що ходімо наклеїти. А якою стороною, ти знаєш? Машинки есть. А, и вот это к окну.
Держи. Якої?
Вот это. Да?
Ти бачиш?
Угу.
Статика клеїться з страшної сили.
Угу. Так она неровно.
Та зараз вирівняємо, підожди, ж надо вирівняти.
Так она совсем неровно.
Наташ, ну я ще не вирівняв.
Просто угол от этот отними и все. А ты ж сам вроде себе окна тонировал в машині, ні? Колись.
Колись давно.
Цікаво, як воно з вулиці буде.
М?
Цікаво, як воно з вулиці буде.
Іди подивись.
Та потім.
Ну, все класно, і видно і так, правда?
Ти хочеш так залишити?
Ну да, що.
Ну ось. Цельным куском совсем другая
Атмосфера.
Да.
Обстановка.
Обстановка. Другой вид, ага.
Хочешь мира яркое.
Не, не сегодня Уже.
Выводь. Выводь радиус.
Надо какую-то кальку чи щось таке туда прислонить, приклеить, а потом перенести на витражницу. Так, гарненько получилось. Нам подобається. А вам? Така луна велика. Другий день вже. Ось так виглядає наші ліхтарики. Це Польща, Сергій замовляв. Така зльотна полоса. Головне, щоб тут шахед не приземлился.